Дякую, Боже, за кожен мій подих, за світлі Тобою даровані дні, за поміч Твою у біді і скорботі, за Боже тепло, що приносиш мені. Життя покладаю в Твої добрі руки, скріпи мою душу, тривоги втамуй, позбав її болю, терзання і муки. Надію і віру з любов'ю даруй. Спаси від зурочень і ворога люті. Своїм Божим словом мене просвіти, будь поряд у горі, печалі і скруті. Лихе й непоправне, молю, відведи. Прости всі гріхи, на колінах благаю, зціли від недугів, наснаги надай. Я руки, Спаситель, до Тебе здіймаю, на праведний шлях у житті наставляй. Опікуйсь сім'єю, вона моя радість, і більшого щастя нема на землі. За все дороге, що від долі дісталось, завдячую, Боже, в пошані Тобі.